Вітаю, друзі! Хочу сьогодні запропонувати вам шоколадно-горіхову пасту, так звану домашню нутеллу. Але її величезний плюс в тому, що вона тільки з натуральних доступних інгредієнтів та набагато корисніше покупної пасти. Горіхи попередньо потрібно підсушити на пательні, щоб був більш інтенсивний аромат. Відправляємо їх в чашу блендера та починаємо подрібнювати. Я беру волоські горіхи і мигдаль, але можна брати будь-які горіхи, окрім арахісу, він не дуже підходить для такого рецепту. Під час подрібнення декілька разів згортайте зі стінок чаші крихту на дно та додайте дрібку солі для балансу смаку. Горіхи бажано почистити, волоські я очистила, а мигдаль залишаю так, тому що від нього доволі важко відходить шкірочка. Але можна купити вже очищені, наприклад, фундук чи той же мигдаль. Це набагато полегшить вам роботу. Продовжуємо збивати, в результаті виходить ось така густа глянцева маса. Горіхова паста після подрібнення стала дуже теплою. Далі я беру чорний шоколад та відправляю в чашу. Даю йому трішки постояти та розтанути. Додаю дрібку ваніліну, потім знову збиваю. Ось такого кольору вийшла суміш. Також замість шоколаду можна взяти какао. Тепер спробуйте на смак. Так як в мене темний шоколад, то він не дуже солодкий, тому я додаю столову ложку згущенки. Або цукор можна. Якщо б ми додавали какао, а не шоколад, тоді обов'язково підсолодити потрібно було б. Знову все змішайте. Так як я додала згущенку, маса остигла і почала загустівати, адже у нас ціла плитка шоколаду, при охолодженні він застигає. Тепер, якщо ви не хочете надто густу пасту, додайте сто мілілітрів гарячого молока. Все змішайте і маса стане більш рідкою. Далі переливаємо пасту у банку, поки що вона трішки тепла. До загустівання домашня нутелла має таку консистенцію, вже можна намастити на хліб і смакувати. Вона ніжна, насичена шоколадно-горіхова. Я уявляю, який буде смачний торт з такою пастою. Відправляємо нашу пасту в холодильник, там вона трішки загусне, так як тут є шоколад. Якщо замість шоколаду додати какао, маса буде більш рідка. Через пару годин в холодильнику шоколадна маса трішки загусла. Якщо вона постоїть ніч в холодному місці, то буде ще густіше. Але якщо дістати її в тепле місце, то вона знову стає більш текуча. Тепер можна зробити, наприклад, сендвіч з печива. Одну половинку змащуємо пастою, іншою накриваємо зверху. Це дуже смачно. Пісочне печиво і шоколадно-горіховий шар. Це просто якась феєрія смаків.
У нас з вами вийшла густа, насичена, чудова шоколадно-горіхова паста, яку можна намастити на хрусткий багет, печиво, використовувати як прошарок для тортів або ж просто ложкою ласувати в чистому вигляді. Друзі, поділіться цим відео з близькими та розкажіть, чи готували ви коли-небудь таку пасту вдома. Як ще її застосувати можна? Можливо, ви до якоїсь випічки ще її додаєте. Розкажіть. Я ж бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!